Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми розглянемо партію видатного українського шахіста, триразового чемпіону Радянського Союзу Леоніда Штейна. Його суперником в цій партії виступив Ісаак Бірбрагер, котрий грав чорними. А перед тим, як розпочати, я хочу висловити подяку за підтримку україномовного каналу Назару. В нашому ж поєдинку Леонід грав білими і пішов Е два Е чотири. Чорні відповідають захистом Каро-Канн. Штейн планує побудувати улюблену стару індійську структуру, при якій хід С шість буває не завжди корисним. Чорні просувають пішака в центр дошки, створюючи загрозу розміну з подальшим розміном найсильніших фігур. Тому Штейн грає кінь Д два, додатково захищає пішака на клітині Е чотири. Бірбрагер міняється на Е чотири і далі грає кінь Ф шість. Чорні виманюють на себе пішачка, але ж це не захист Алехіна, і в подальшому цьому Кобилянському зададуть декілька неприємних питань. Тим часом Штейн грає кінь Ф три, чорні зв'язують того коня. Білі хапають слона за хобота, і тут потрібно було мінятися на Ф три, надаючи супернику перевагу двох слонів, але отримуючи при цьому міцну позицію. Замість того Бірбрагер відступає слоном на клітину аш п'ять. Це вже серйозна помилка, тепер білі простими ходами отримують значно кращу позицію, написав Леонід Штейн. Отримай держаком в мордяку, дурна кобеляка. Після відходу коня білі грають Е шість, жертвуючи пішака. Мета цієї типової жертви – заблокувати розвиток королівського флангу. Якщо чорні беруть на Е шість, то білі грають Ж чотири і далі кінь Е п'ять, повністю руйнуючи королівський фланг. Тому в партії Ісаак відмовляється від взяття на Е шість на користь ходу Ф шість. В любому випадку Штейн грає Ж чотири, нападає на слона і на відступ кінь Д чотири. Тепер він заважає розвитку ферзового флангу. Це п'ять грати не можна через хід слон Б п'ять, а як розвивати коня? Чорні пішли кінь С сім, нападають на коня, Штейн зміцнює коня пішаком. Бірбрагер вирішив напасти на туру і на пішака Е шість, але Штейн показує, що йому байдуже на туру. Він пішов ферзь Б три, нападає на пішака і на ферзя. Тут краще за все було поміняти найсильніші фігури, хоча у білих перевага за рахунок того, що слон не грає, а також не грає тура. Але в партії Бірбрагер жадібно забирає туру, Штейн пробиває на Б сім, загрожує мат в один хід, чорні захищаються від того мату, білі хочуть підключити до атаки туру, зіграти слон Ф чотири і заматувати ворожого монарха. Здається, що чорні перемагають через смертельну зв'язку по горизонталі, але великі матеріальні втрати не дуже турбують білих. І вони послідовно проводять свій план, мета якого прозора – матова атака. І так, після взяття на клітині Ф один король відступає на Д два, після удару на Ф два білі забирають слона. І що тепер робити чорним? Якщо вони тут підуть кінь А шість, то білі грають король С чотири.
І немає захисту від вирішального підключення білої тури. В партії ж майстер з Узбекистану забрав пішака на полі Е шість, але тепер він отримує форсовано мат. Кінь Е шість на відступ короля, ферзь Це вісім і на хід король Еф сім, кінь Ж п'ять. І в цій позиції на двадцятому ході Бірбрагер здався. Справа в тому, що якщо чорні забирають коня, то білі грають кінь Ж п'ять і на любий відступ короля мат від білого ферзя. Якщо ж чорні не беруть коня, а грають, скажімо, король Ж шість, тоді ферзь Е вісім і мат на клітині аш п'ять. Ну і нарешті на відступ короля на поле Ж вісім білі матують ферзем на еф вісім. Що ж, друзі, якщо вам сподобалася ця чудова партія виконання Леоніда Штейна, підтримайте ролик вподобайкою, підписуйтесь на канал і до зустрічі.